Головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Філіп Брідлав не, від... не відкидає варіанту сухопутного вторгнення російської армії в південні регіони України.
Now to our viewers, you talk about going into potentially into
Мета – встановити наземний коридор із анексованим Кримом, а далі з портовою Одещиною та Придністров'ям.
It certainly is an option, as I described before, if the forces along the
Таке генерал Брідлав заявив в інтерв'ю Сі Ен Ен, однак на серйозний виклик колективній безпеці, підкреслив чотиризірковий командувач, у Північно-Атлантичного альянсу вже є план. Документ передбачає координацію всіх видів союзницьких військ з акцентом на військово-морській складовій. Факт відправки у Чорне море американського протиракетного есмінця Дональд Кук керівництво альянсу так само підтвердило. Нагадаю, ракетний есмінець Тракстон уже кілька тижнів як перебуває у румунському порту Констанца. Звідти до Одеси морем якихось сто кілометрів. Два десятки інших кораблів НАТО нині дислокуються в сусідніх середземноморських портах Туреччини.
It's my opinion that they can move within twelve hours.
Ми разом зі своїми союзниками ухвалюємо жорсткі рішення, необхідні для нової оборонної парадигми.
So it's they can and go. Our Ukrainian brothers and sisters have served well alongside of us in I S A F, in Kosovo, and actually even on the
Критично важливо те, щоб наша взаємодія охоплювала не лише повітряний простір та суходіл, а й була ефективно скоординована з військово-морськими силами.